Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус явив себе знову учням біля Тиверіадського моря. А явив так: були разом Симон Петро і Тома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо і ми з тобою». Вони вийшли і сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що це Ісус. Отже, каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось з риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Тож Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось двісті ліктів, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба і хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Тож Симон Петро піднявся на борт і витяг на землю невода, повного великих риб, сто п'ятдесят три. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Ідіть, снідайте». І ніхто з учнів не наважився запитати його, хто ти, знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм, так само й рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як воскрес з мертвих. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці?» Той каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що сказав йому втретє, чи любиш мене, і каже йому: «Господи, ти відаєш все, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої, воістину, воістину кажу тобі, коли ти був молодший, то підперезувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш». Він сказав це, зазначаючи, якою смертю той прославить Бога.
Сказавши це, говорить йому: «Іди слідом за мною». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цього року жалоба з приводу смерті Папи Франциска змішалася з радістю Великодня. Водночас ми дивимося на Рим з надією, але також і з певною непевністю, очікуючи, яке рішення приймуть кардинали на конклаві. Є кандидати, дуже багато розмов в пресі. Кого вони оберуть наступником святого Петра? Чи це якимось чином вписується в сьогоднішнє Євангеліє? Зупинимось на мить на описі зустрічі на Тиверіадському морі, як говорить євангеліст Йоанн, хоча ж це озеро, Генесарецьке озеро або Кінерет, як називають його євреї, що нам одразу впадає в око. Перш за все, спільність праці. Іду ловити рибу, говорить Петро. Відразу, без роздумів, куди пішов Петро, туди пішли і вони, інші апостоли. Вони знали, що Господь Ісус поставив Петра на чолі цієї групи, і саме він мав очолити церкву в зародку, так можна сказати, першу спільноту християнську, майбутню Єрусалимську церкву. Ми знаємо, що згодом це буде також спільнота молитви і страждання, як свідчать діяння апостолів в першому читанні. Початок цих страждань за Ісуса ми вже почули сьогодні, декого може здивувати, що вони раділи цим стражданням. Але така логіка любові, і вони безсумнівно любили Ісуса. Було б чудово, якби ми могли створити саме таку спільноту життя, молитви і праці. І тоді одвічний ворог не здолає нас, бо ми довірилися тому імені, в якому є спасіння. Праця апостолів сьогодні не принесла плодів, як ми чули, хоча вони діяли разом і співпрацювали. Жодного ефекту, немає риби. Їм нічого ні їсти, ні продавати. За наказом незнайомця вони знову закинули свої сіті. Хто з нас захоче слухати незнайомця? Можливо, ми б сказали йому: не лізь не в своє діло, я краще знаю, що робити, відійди від мене, я втомився, голодний, злий. Але вони послухали, і улов відкрив їм очі. Спочатку Іоаннові, а невдовзі увірує і Петро. Чи не пригадує він подібну подію трирічної давнини? Тоді він теж закинув свою сітку, теж був улов, і тоді він кинувся до ніг Ісуса, просячи: «Відійди від мене, Господи, бо я людина грішна».
Усі події сьогоднішнього Євангелія ми знаходимо не зовсім зрозумілі речі. По-перше, хіба вони не повинні були впізнати Ісуса за простим словом «діти». Діти, чи маєте що їсти? Хто так звертається до незнайомців, дорослих людей, до того ж рибалок? Але ж вони чули це слово раніше, коли Ісус говорив «Діти, я з вами ще недовго». Вони забули і не впізнали Ісуса в цих словах. По-друге, чудо, яке вчинив Ісус. Хвилину тому Він чує, що вони не мають що їсти, а тепер запрошує їх до сніданку. Є хліб, є риба, є вогонь. Звідки все це взялося? Напевно, апостоли теж здивувалися, але не запитали. Це був для них такий собі пасхальний сніданок, приготований і освячений самим Ісусом. По-третє, ще одна незрозуміла річ. Чому святий Петро кидається в озеро? Він міг би спокійно пливти в човні. А так, він, мабуть, виглядав незручно, нецікаво для вчителя в тому промоклому одязі. А на додачу відповісти на важливе запитання: «Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене більше за цих?» Чи супроводжувалося це запитання жестом, що вказував на інших апостолів? Ми не знаємо. Євангеліст Йоанн про це нічого не говорить. До сьогодні залишається інтригою, хто вони ці, з яким, з якими Ісус залишає Петра. Чи на озері були і інші покупці, які, може, прийшли купити рибу? Чи, можливо, як є такі переклади, питання було, чи любиш ти мене понад усе? Це питання Ісус звертає до кожного з нас і сьогодні. Якою має бути наша відповідь? Не та, що промовляється словами, а та, що дається життям згідно з Євангелієм. Це і є справжнє випробування любові до вчителя. Слово сьогодні мало що коштує, особливо в такі часи, як наші. Слово знецінилося. Сьогодні можна говорити одне, а завтра зовсім інше. Прикладів цьому безліч. Не потрібно багато зусиль, щоб помітити таких людей в нашому суспільстві. Більше того, здається, для декого це вже стало звичкою. Чи є це чимось новим? Не обов'язково. Згадаймо перше читання. Апостолів допитують перед Синедріоном. Вожді народу і старійшини обурені тим, що хтось наважився навчати без їхнього дозволу. Більш того, Навчають вони інакше, ніж раніше. Це вже не просто ретельне вивчення Тори, це проголошення правди про Воскреслого, Воскреслого Ісуса. Єрусалимські книжники сприйняли це як скандал, так само, як і нагадування їм про провину, пов'язану зі смертю Ісуса. Через декілька тижнів після Великої П'ятниці вони вже змогли викреслити зі своєї пам'яті все, що сталося під час суду перед Пилатом. Як швидко вони викинули з голови свої власні слова: «Кров його на нас і на дітях наших». Вони з радістю переклали провину на інших. Це, до речі, ми спостерігаємо і сьогодні. Петро сміливо нагадує нам про істину, про те, що смерть і воскресіння Ісуса були для того, щоб дати Ізраїлю покаяння і прощення гріхів. На жаль, багато хто не скористався цим. І тут нічого не змінюється протягом століть. Для тих, хто вірить, а для тих, хто не вірить, вся подія спасіння нічого не варта. Раніше святий Петро дуже сильно сказав: «Він камінь, відкинутий вами, той, що став наріжним каменем, а в іншому немає спасіння». Виникають думки, пов'язані з теперішнім часом, з тим понтифікатом Папи Франциска, котрий тривав дванадцять років. Чи справді ми так розуміємо особу і діло Ісуса Христа? Ми чули, що існування різних релігій є вираженням мудрості Божої волі. двотисячний рік, хто пам'ятає, конгрегація віровчення видає документ, котрий називається «Домінус Єсус», латинською мовою «Господь Ісус». Тоді префектом цієї конгрегації був кардинал Ратцингер, майбутній папа Бенедикт шістнадцятий. Дуже цікавий документ, можна його варто знайти і перечитати. Серед іншого, там говориться про те, що крупиці мудрості є в інших релігіях. І спасенним може бути кожна людина, якщо її дії, її життя відповідає тому, чому навчав Ісус Христос. Юдеї, чи мусульмани, чи представники інших релігій, не люди будуть судити їх, а Господь. Все в Його волі. Тоді цей документ визвав, викликав такі неоднозначні реакції, хтось обурився, чому це церква записує на небо мусульман чи євреїв. Навіщо тоді євангелізація, може виникнути питання, але церква навчає, що в Вселенській апостольській церкві є повнота спасіння, є певність спасіння, є всі засоби спасіння, є сім таїнств, є апостольське преємство, чого немає в інших спільнотах.
Зрештою, евангелізація випливає з глибокого переконання християнина в тому, що кожен повинен почути правду про Ісуса, а потім жити згідно з цією правдою. Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене більше за них? Це питання не втрачає своєї актуальності, адже Ісус запитує мене і вас сьогодні, чи справді я роблю те, що роблю щодня з любові до Нього? Яку відповідь я дам своїм життям? Нехай вона буде подібною до відповіді Петра. Амінь.